У кожної жінки був у житті той чоловік. Красивий, харизматичний, говорив ніжно, а потім зникав без пояснень, чи обманював, чи зраджував, а іноді все одразу. Ми не кажемо, що знак зодіаку визначає долю, але є знаки, які частіше мають схильність до пригод, і особливо до романів на стороні. Сьогодні ми зібрали п'ятірку найневірніших чоловіків зодіаку. І якщо хтось із них вам дуже знайомий, краще знати, чого чекати. П'яте місце – Водолій. Чоловік-водолій – це вічний мандрівник душі. Він ненавидить рутину, обмеження, жорсткі правила. У стосунках він як вітер, то лагідний, то різкий, а то й просто зникає. Йому швидко набридає, коли все стає надто звичним. Тому він може завести онлайн-флірт, переписку з кимось новим. Просто цікаво. Найгірше, він може зрадити не через кохання, а через нудьгу. І пояснить це так: я ж просто шукав натхнення. Четверте місце – Близнюки. Чоловік-близнюки – це дві різні людини в одному тілі. Він може обіймати вас і одночасно переписуватись з іншою. Сміється, заграє, милується дзеркалом і робить це дуже чарівно. У нього талант сказати те, що хочеш почути. Але відпочути правду від нього не свес, луне непросто. Він майстер обіцянок без виконання. Його зрада, мо як гра, як виклик, як маленька таємниця, про яку ніхто не дізнається. А якщо й дізнається, бо він усе перекрутить так, що ви ще й вибачитесь. Третє місце – Лев. Чоловік-лев живе заради захоплення. Він має сяяти, бути в центрі уваги. І якщо жінка поруч вже не захоплюється, він піде туди, де його хвалять. Зрада у нього – це майже завжди питання самооцінки. Йому потрібно постійно доводити собі, що він бажаний. Лев рідко ховається. Він може навіть натякнути, що хтось фліртує з ним. А далі справа техніки, бо коли хтось гладить його по его, лев може втратити голову.
Друге місце – стрілець. Чоловік-стрілець – душа компанії, веселий, легкий, привабливий, але довго в одному місці не затримується. Його тягне до новизни. Він боїться рутини так, як інші бояться самотності. Він може щиро кохати і водночас дивитись на іншу з вогником в очах, бо а раптом там краще. Зрада для нього – це не підлість, це пригода. І саме це найбільша небезпека, бо він не приховує, він щиро не розуміє, що зробив боляче. Перше місце – Скорпіон. Скорпіон – найпристрасніший і найнебезпечніший знак у коханні. Він глибокий, чуттєвий, іноді одержимий. Якщо любить, то до болю. Але його серце здатне ховати багато таємниць. Його зради – це не випадковості. Він точно знає, з ким, коли і навіщо. Це гра, в якій він режисер, а інші просто актори. Скорпіон може роками бути вірним, але якщо його зачепили, знехтували чи образили, він може відповісти боляче, іноді через зраду. І це буде не емоція, це холодний розрахунок. Астрологія – це не вирок. Не всі водолії коди зрадники, не всі скорпіони – холодні маніпулятори, але це підказка, до чого схильна людина в своїй глибині. Тому, якщо ви поруч із чоловіком із цього списку, просто будьте уважні, придивіться до його вчинків, до дрібниць, бо зрада – це не лише фізичний вчинок, це ще й байдужість, обман, відсутність щирості. Бережіть себе і обирайте тих, хто обирає вас щодня. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові розбори знаків. Далі буде ще цікавіше.